Китай щойно презентував абсолютно новий винищувач, який радикально змінить наші уявлення про те, як розвиватиметься війна в майбутньому. Крім того, цей новий винищувач символізує не лише здатність Китаю нарощувати свою військову потужність, а й багато іншого, про що я розповім у сьогоднішньому відео. Це технологічний прорив, який матиме вплив на майбутні відносини між США та Китаєм. Проте найбільш вражаючим аспектом цієї військової інновації є графік, що порівнює військові витрати на душу населення в США та Китаї. Попри те, що США витрачають вражаючу суму в 1 трильйон доларів на рік на свою армію, Китай швидко наздоганяє, при цьому витрачаючи набагато менше коштів і ресурсів, ніж США. Оскільки це найсучасніший літак, який ми бачили з Китаю, новини про новий винищувач цієї країни швидко стали вірусними в соціальних мережах. Це винищувач шостого покоління, здатний до стелс-технологій. Варто зазначити, що відсутність хвоста є також вражаючим фактором, оскільки це значний технологічний прорив для Китаю. Ми можемо багато дізнатися про амбіції Китаю. Китай дійсно хотів, щоб усі побачили цей винищувач. Через день з'явились статті про зони бойових дій. Несподіваний дебют потужних стелс-тактичних літаків Китаю вражає. Почнемо з розгляду технологічного підйому Китаю, оскільки навіть традиційні медіакомпанії, такі як Bloomberg, починають усвідомлювати, що американські спроби стримати амбіції Сі на технологічну домінацію провалюються. Люди за межами США дедалі більше починають використовувати китайські сонячні панелі для освітлення своїх будинків, їздити на китайських електромобілях та користуватися інтернетом на китайських смартфонах. Це питання набагато ширше, ніж просто запуск нового винищувача Китаєм. Якщо ми уважно розглянемо всі ключові технологічні сфери, то побачимо, що Китай стає все більш потужним, незалежним та готовим до лідерства у майбутньому. Кожен американський політик, який вважає, що зростання Китаю можна зупинити, повинен ознайомитися з цією статтею Bloomberg. Це дослідження від Bloomberg Economics, проведене з перших уст. Експерти підкреслюють 13 важливих технологій майбутнього. У п'яти з цих технологій Китай став глобальним лідером і намагається зміцнити свої позиції, швидко наздоганяючи ще в семи. Раніше Китай відставав від США в семи ключових галузях, а тепер все дуже швидко міняється. Іронія полягає в тому, що інавгурація Дональда Трампа відбудеться менш ніж через 2 тижні. Спробуючи зменшити торговий розрив між Сполученими Штатами та Китаєм, Трамп уперше наклав мита на уряд Китаю в 2018 році. Однак, згідно з даними Бюро перепису населення США, торгівельний дисбаланс США з Китаєм зменшився до найнижчого рівня з 2010 року. Проте китайські підприємства адаптувалися і змогли обійти мита та зростаючу напругу.
Давайте розглянемо цікаве тематичне дослідження, яке стосується появи Temu, китайського онлайн-ретейлера, який зараз контролює більшість американського роздрібного ринку. Досягнення Temu у США вражає. Однак ці цифри правдиві. У 2024 році Temu був найпопулярнішим додатком у Сполучених Штатах. Щомісяця його веб-сайт відвідують понад 700 мільйонів людей. Крім того, минулорічні продажі компанії перевищили 50 мільярдів доларів. Правління Temu тепер завершено, про що свідчить стаття в Wired. У 2024 році цей гігант електронної комерції довів, що він залишиться з нами, незважаючи на загострення політичних напружень між США та Китаєм. І ось у чому помиляються американські політики, ви бачите. Політика не має великого впливу на американських споживачів. Вони хочуть найкращих товарів за найкращими цінами, як і всі інші у світі. І це найбільша перевага Китаю. Вони продають китайські товари безпосередньо американським споживачам. Тим більше, ці товари можуть без проблем потрапити до США, оскільки більшість замовлень оцінюється менш ніж в 800 доларів. Фактичні імпорти з Китаю значно перевищують офіційні дані, адже покупки на Temu та інших китайських сайтах, як, наприклад, Shein, найшвидше зростаючий модний бренд у світі, не враховуються в статистиці торгівлі США. І саме це питання хвилює американських політиків найбільше. Як видно, радник з національної безпеки Джейк Салліван окреслив кілька важливих галузей у 2022 році, таких як біотехнології, відновлювальні джерела енергії та напівпровідники, де США прагнутимуть зберегти максимальну перевагу. Ці експортні обмеження адміністрація Байдена вважала новим стратегічним інструментом, який уряд США міг би використовувати проти Китаю, аби, як вони кажуть, ослабити їх військові можливості. Крім того, уряд усвідомлює, що потужний виробничий сектор є критично важливим для національної безпеки та для надзвичайних ситуацій, а також для економіки країни. Що станеться, якщо США спробують в якийсь момент перекрити постачання бензину та нафти до Китаю? У такій ситуації китайська економіка може бути повністю знищена. Однак саме з цієї причини китайський уряд почав інвестувати значні кошти в сонячну та вітрову енергетику багато років тому. Щоб уникнути ситуацій, коли Сполучені Штати чи їхні союзники можуть завдати шкоди Китаю через зовнішній тиск, Китай узяв під контроль ключові галузі та підвищив свою незалежність. Саме тому Китай інвестує у високі технології, такі як комп'ютери, наукові дослідження, електричні та спеціалізовані машини, і чому китайський уряд вважає технічні інновації основою національного розвитку.
Проект Made in China 2025, ініційований китайським президентом Сі Цзіньпіном багато років тому, став основою для повного переходу Китаю до статусу супервиробника та контролю в ключових галузях. Американський експат Міч Преснік, який проживає в Китаї вже понад 30 років, відверто ділиться своїми думками, щоб ви могли зрозуміти масштаби цієї ініціативи та її успішність. З 2005 року Китай інвестував 9 трильйонів доларів у нову національну інфраструктуру та досягнення технологічного паритету. У 2000 році Китай складав 6% світового виробництва, а до 2030 року очікується, що він забезпечить близько половини світового виробництва. Ця зміна є безпрецедентною в сучасній глобальній економіці. Однак найбільше американських політиків турбує те, що у США немає практичного способу конкурувати з Китаєм. Bloomberg Економіка показують негативну залежність між кількістю патентів, виданих у США та Китаї, у той час як США повільно втрачають позиції в дослідженнях і інноваціях у всіх технологічних сферах. За останні 30 років Китай активно нарощує свої зусилля. Китай займе лідерство в кількох ключових сферах, таких як біофармацевтика, енергетика, машинобудування, робототехніка та інформаційні технології, оскільки США більше не інвестують в інновації так, як це було раніше. Щодня відкриваються нові факти, які висвітлюють неймовірні зміни, що відбуваються по всьому Китаю. З експлуатаційною швидкістю 400 км на годину на початку минулого тижня Пекін представив прототип високошвидкісного потяга CR 450, який досяг тестової швидкості 450 км на годину. Коли він почне працювати, це буде найшвидший у світі комерційний високошвидкісний потяг. Однією з 13 технологій, які Bloomberg назвав необхідними для майбутнього нашої планети, є високошвидкісні залізниці, і Китай збудував вражаючі 47 тисяч кілометрів таких доріг, приблизно на 7 тисяч кілометрів більше, ніж діаметр Землі. Високошвидкісна залізнична мережа Китаю становить 70% від загальносвітової високошвидкісної мережі. Але інновації не зосереджені лише на землі. На початку минулого тижня Китай запустив свій амфібійний десантний корабель наступного покоління, який може запускати бойові літаки прямо з палуби. Як і Сполучені Штати впродовж десятиліть, Китай нарощує свою військову міць та вже має найбільший флот у світі. Китай стверджує свою перевагу в Азії та демонструє силу.
Відносини між Сполученими Штатами та Китаєм будуть суттєвою проблемою для президентства Дональда Трампа, коли він повернеться до Білого дому всього через 2 тижні. Недавні коментарі Трампа про Китай та президента Сі Цзіньпіна можуть вас здивувати, якщо ви очікували від нього більш агресивної позиції щодо Китаю. Трамп заявив: "Але якщо задуматися, Китай і Сполучені Штати можуть співпрацювати для вирішення всесвітніх проблем. Отже, це надзвичайно важливо, і ми говорили цілими годинами. Він чудовий чоловік і просто хороша людина. Однак засоби масової інформації не вітають мене, коли я це кажу". Президент Трамп зробив сміливу заяву, але, можливо, американські законодавці починають переглядати свої погляди. В інтерв'ю газеті The Wall Street Journal минулого тижня міністр торгівлі США Джина Реймондо зазначила, що спроба контролювати Китай – це, як вона сказала, марна справа. Пані Рамондо, яка в 2021 році з тріумфом зазначила, що Сполучені Штати та Європа повинні співпрацювати, щоб стримати темпи інновацій Китаю, внесла суттєві зміни. Вона дійшла висновку, що єдиний реальний спосіб, як Сполучені Штати можуть отримати справжні переваги, полягає в тому, щоб наслідувати приклад Китаю і почати інвестувати в себе, а не намагатися підривати конкуренцію.